Екологічна ситуація в Нікополі доволі складна. Погіршенню екології сприяє чимало факторів, зокрема, промислові підприємства на території міста, небезпечне сусідство з Запорозькою атомною електростанцією, відсутність об'їзної дороги. В рамках програми «Екологія 2013-2017» представники влади намагаються розробити шляхи покращення екологічного стану міста.
Вопрос, как, какими методами, как минимизировать влияние производственных площадей на жизнь, на здоровье наших людей. И поэтому в этом вопросе разработки программы, действия, самое главное, то, что должно закончиться вся эта, скажем, организация, да, и все эти мероприятия, вот то, на что мы нацелены.
Однією з нових екологічних загроз для Нікополя міг би стати завод зі спалювання курячого посліду. Плани побудувати його поблизу міста вже довгий час висловлює керівництво птахокомплексу «Дніпровський». В ході засідання громадської ради заслухали депутата Сергія Піддубного. Він висловив позицію громади щодо проєкту такого будівництва.
Позиция громады, она однозначна. Мы не против развития птицекомбината, мы только требуем пересмотреть технологию. То есть примените технологию более современную, с научной точки зрения, которая менее вредна для окружающей среды, и мы поддержим. Данная технология это является технология по выработке биотоплива.
А от сусідство з Запорозькою атомною станцією не є екологічною загрозою для Нікополя. В цьому присутніх намагався переконати керівник служби радіаційного захисту ЗАЕС Володимир Турбаєвський. Він розповів про проведення радіаційного контролю в 30-кілометровій зоні спостереження та запевнив, ніяких ризиків сусідства з атомною станцією немає.
Основное законодательство в области обеспечения радиационной безопасности, которое ограничивает радиационное воздействие на население не более 1 миллизиверта. 1 миллизиверт – это самая жесткая, но одна из самых жестких норм вообще в мире.
Виступ Володимира Турбаєвського багатьох присутніх не переконав.
Жалко, что здесь нет Юрия Дмитриевича Бабинина, одного из руководителей наших экологических организаций в Никополе, человека принципиального. У него волосы дыбом стали бы после вашего рассказа, как у нас здесь все хорошо.
Крім того, цей виступ викликав чимало питань серед членів громадської ради.
Ну, мы сейчас услышали, что атомная станция, в частности Запорожская, супер пушистая.
Я сказал безопасно. И по-моему постарался выполнить.
Хорошо. Супер безопасная. А что же вы с нами деньгами делитесь тогда? За что?
Несмотря на безопасность атомных электростанций, не удается, я думаю, не во всем мире, уверяю вас, не удается убедить всех людей в их безопасности. Поэтому, если не удается убедить кого-то в безопасности, целесообразно компенсировать этот страх.
Компенсировать финансово.
Присутніх також зацікавило, коли закінчується термін експлуатації блоків Запорозької АЕС. За словами Володимира Турбаєвського, термін дії першого енергоблоку спливає у 2016 році. Проте наразі діє програма продовження його експлуатації. А от планів будівництва нових енергоблоків на Запорізькій станції немає. По закінченні засідання громадська рада прийняла резолюцію. Окремим пунктом в ній йшлось про те, що виконавчому комітету міської ради слід передбачити кошти на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва Нікопольської об'їзної дороги.